Трубін знову це зробив. Український голкіпер вказав Головіну на його місце. Це треба бачити. Миколенко став учасником вогняного дербі, а також матч одеського Чорноморця, який не дограли через дуже цікаву причину. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Сьогодні маємо вчергове дуже насичений випуск, будемо говорити на різні теми і про чемпіоншип, і про Лігу чемпіонів, і про справи у чемпіонаті України. Але перед тим звернення до вас від нашої редакції. Понад 85% глядачів переглядають наш контент, але не підписуються. Давайте спробуємо вже після сьогоднішнього відео закрити позначку у 31 тисячу. Знаю, з вами ми це зможемо. Дякуємо і погнали! Розпочинаємо сьогодні з Англії, де вчора був справді вогняний футбольний день. Таловєров продовжує бути таким собі талісманом для Плімута. Миколенко разом з Евертоном видали вогняне дербі проти Ліверпуля. Отож, Плімут після приходу до команди Макса Таловєрова не знає смаку поразок. Більше того, у них 3 перемоги у 3 матчах. У 32-му турі чемпіоншипу Плімут приймав Мілвол. Таловєров знову вийшов у стартовому складі, а Плімут забив супернику 5 голів. Вже на 9-й хвилині рахунок був 2-0 на користь господарів, а ще тричі у воротах суперника вони розписалися після перерви. Завдяки такому результату команда вибралася з останнього рядка чемпіоншипу, а до рятівного 21-го місця у них лише 2 кроки та одне очко. Таловєров у цій грі виконав 77% точних передач, 78% виграних дуелей, 3 підбирання, 7 втрат та 9 виносів, а його оцінка склала 6,7. Піднімаємось дивізіоном вище, де у рамках перенесеного 15-го туру АПЛ відбулося дербі між Евертоном та Ліверпулем. Віталій Миколенко вийшов на поле у стартовому складі і став учасником справді вогняного матчу. Евертон відкрив рахунок на 11-й хвилині, забив Бету, але вже за 5 хвилин Мак Алістер відновив рівновагу. За 17 хвилин до завершення поєдинку Ліверпуль вийшов вперед завдяки голу Салаха, але кульмінація настала, коли спливали останні секунди гри. Віталій Миколенко подав до штрафного, м'яч через Іроекбунама долетів до Тарковські, який розрядив неймовірний за силою удар і на 90 плюс 8 хвилині рахунок зрівняв. Українець за поєдинок зробив 8 виносів м'яча, 1 відбір, 3 перехоплення, а точність його передач склала 75%. Від Софа Віталій отримав оцінку 7,0.
За успіхами українських футболістів вчора ми спостерігали не лише в Англії, адже у Лізі чемпіонів Бенфіка з Анатолієм Трубіним грала проти Монако. Отож, у матчі, так би мовити, однієї 16-ї Ліги чемпіонів, або як зараз це називається, перший стиковий раунд, Монако приймав Бенфіку. У складі португальського клубу вийшов наш Анатолій Трубін і ще до початку гри відзначився показовим жестом. Під час того, як команди робили символічне рукостискання, 23-річний українець гордовито пройшов повз росіянського півзахисника монегасків Олександра Головіна. Це, до слова, не вперше Трубін показує своє ставлення до запорєбрікового футболіста. У листопаді, коли ці клуби грали ще на основному етапі ЛЧ, була аналогічна ситуація. Щодо матчу, то у першому таймі голів ми не побачили, але на 48-й хвилині Бенфіка у рахунку повела, відзначився Павлідіс. Цей гол у протистоянні і став єдиним. Матч-відповідь команди зіграють за тиждень 18 лютого. Щодо виступу Анатолія, то він отримав доволі високий бал 7,4 за 90 хвилин, на його рахунку 3 сейви. Після матчу Анатолій у Інстаграм підсумував виступ такими словами: «Ми зробили важливий крок у Лізі чемпіонів, але усе вирішиться вдома. Продовжуємо працювати». Ну а завершимо сьогодні оглядом решти футбольних новин, зокрема про здоров'я Мірчі Луческу, а також доволі дивний спаринг одеського Чорноморця. Отож, Чорноморець на зборах не дограв товариський поєдинок проти грузинської Діли. Деталі розповіли у прес-службі команди. Після першого тайму, який завершився із рахунком 1-1, обидва клуби вирішили гру не продовжувати. Причиною зупинки матчу називають чималу кількість конфліктів, які виникали між гравцями обох команд під час першої половини гри. Тож, аби вберегти футболістів, було вирішено цей контрольний поєдинок зупинити. Замість другого тайму команди зіграли двосторонку, кожна на своєму полі. Мірча Луческу, який нещодавно переніс операцію, розповів про свій стан здоров'я. Нагадаємо, наприкінці січня головний тренер збірної Румунії переніс операцію на правому тазостегновому суглобі. Через оперативне втручання 79-річний спеціаліст вимушений пересуватися на милицях, втім містер вже йде на поправку, про що і розповів румунським ЗМІ. «Я почуваюся добре, йду на поправку, зараз нічого більше коментувати не хочу», сказав містер. Ми ж від себе також побажаємо йому швидкого одужання. Здається, непрості часи наступають для полтавської Ворскли, адже за рішенням РНБО почесний президент команди Костянтин Жеваго потрапив під санкції. Вони безстрокові і передбачають блокування активів, обмеження торгівельних операцій та зупинку виконання економічних і фінансових зобов'язань. Коментарів полтавського клубу щодо цього поки не було. У цікавий рейтинг потрапив динамівець Тарас Михавко. Портал CS оприлюднив список із молодих футболістів, які найбільше підходять для заміни легенди Ліверпуля Вірджила Ван Дейка.
Місце у цьому рейтингу знайшлося і для українця. 20-річний Михавко розмістився на четвертій сходинці, а очолює цей рейтинг Кубарсі із Барселони. Ну і завершимо донецьким Шахтарем та Артемом Бондаренко, адже у Туреччині розповіли подробиці зірваного переходу українця до Трабзонспору. Отож, за даними Кузей Експрес, перемовини між українським та турецьким клубом справді були, але завершилися доволі швидко через те, що сторони не змогли зійтися на сумі переходу. Трабзон першочергово запропонував гірникам суму в районі 7-8 мільйонів євро, і на початку це Шахтар задовільнило. Втім, в останній момент ціну вирішили підняти до 10 мільйонів, а це не влаштувало вже турецьку сторону, після чого Трабзон із перемовин офіційно вийшов. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо це відео було для вас корисним, натисніть, будь ласка, на вподобайку та ще раз перевірте підписку на цей канал. Нагадаю, ми дуже хочемо закрити позначку 31 тисячу. Та вже сьогодні. Давайте зробимо це. Дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.